Відкривай нові світи Слот Сіті.
Мы находимся в состоянии тяжелой войны. Вот, и понимая, что, так сказать, посмотрев на то, что болевые пока точки в отношениях с Китаем не, собственно говоря, они не ликвидированы, я смотрю дальше и вижу, что, видимо, цели нынешней СВО все-таки претерпевают изменения. То есть первоначальные планы НАТО откатить на рубежи 97 года, Украине, так сказать, сменить политический режим денацификации, демилитаризации, сейчас, видимо, сменяются на, так сказать, другую концепцию, корейскую концепцию заморозить, собственно говоря, по линии боевого столкновения. Просто и договориться. Вот. Почему? Потому что посмотрим параллельно на то, что происходит в Москве, так сказать, на всякие кадровые перестановки. Ну, во-первых, для меня четкий признак того, что вот после вот этой кадровой, после перестановки, вот этой реорганизации, мы не увидели формирование, собственно говоря, военного кабинета Государственного комитета обороны, то есть централизации военной и военного, собственно, перевода экономики на, так сказать, мобилизационные рельсы военного социализма. То есть Белоусов, условно говоря, как глава такой партии мобилизации, он не стал премьером. Его перевели все-таки на вице-премьера, его понизили до министра обороны. А Минобороны — это все-таки не вся экономика, а только ее часть. Вот. Ну и Николай Платонович Патрушев, так сказать, с его репутацией такого, так сказать, главы, так сказать, вот этого лагеря ультрапатриотов-ястребов, он тоже, в общем, получается, так сказать, испытал некоторое понижение до помощника по судостроению в данном случае. Вот он ушел с главы Совета Безопасности. Вот. И если посмотреть на все это вместе, то получается, что, так сказать, курс концепции изменилась от, так сказать, такой вот решительной перемены на Украине, да, вплоть до, может быть, ликвидации государственности, о чем там Медведев, занимая нишу Жириновского, говорит в своем телеграме, до, в общем, вот такого корейского варианта 1953 года. Все-таки заморозить. Вот. А для нас это, в общем, это всего лишь отсрочка перед возможным второй, так сказать, вторым раундом, потому что понятно, что если замораживаться по корейскому сценарию, то с той стороны, с другой стороны сохраняется антирусский вполне себе режим, вполне себе милитаризованный, перевооруженный на, так сказать, стандартам НАТО, на натовское оружие, и который становится де-факто, не де-юре, нет, частью блока НАТО, передовым отрядом. Вот. Он может, так сказать, восстановить, он получает время на восстановление, вот, и возможность продолжения, так сказать, банкета.
Что, в общем, для нас, честно говоря, геополитически очень и очень-очень, так сказать, нехорошо.
Пане Олесю, якщо можете сказати, де перебуваєте і які у вас новини з того напрямку?
Ну от ви зараз збираєте кошти на 93-ю бригаду. <clears throat> 93-я бригада замінила нас під Часовим Яром. А ми вже другий тиждень перебуваємо на півночі Харківщини. Казача Лопань, Вовчанськ, все, що з цим пов'язано.
Саме пекло.
Та, на фронті всюди пекло. Ну, наше завдання наразі перебуває це бути на півночі Харківщини і захищати місто Харків.
Яка зараз ситуація на Харківському напрямку? Чи вдалося там стабілізувати фронт, якщо можна так це назвати?
Дійсно, так можна сказати, що ситуація стабілізована. Тривають бої 24/7. Якщо казати, да, це наше відео, ми разом з ССО викурювали Вовчанську окупантів в будинку. Для того, щоб наші хлопці-штурмовики не загинули, ми це зробили дронами. Ось. Головна проблема те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американське озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть підходити, перегруповуватися, знову повертатися, можуть накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи, а ми тими озброєннями американськими, які отримуємо, не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш, наприклад, під Часовим Яром, ти розумієш, що треба працювати по їхньому тиловому забезпеченню, ти це робиш і це все дозволено. То тут 7 кілометрів назад через кордон перетнули все, тільки можемо дронами FPV або українськими якимись там розробками, або щось там британське використовувати. Це проблема. Оце от по Білгороду ми вдарили, да, дроном FPV.
Це відео ми вже показували.
І
А якщо повернутися до попереднього відео, можете детальніше розповісти про цей епізод, якщо це вже можна зараз сказати, от коли ви там.
да. Детальніше, ворог намагається захопити місто Вовчанськ, закріпитися живою силою там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. А для того, щоб викорити з будинку, вони там було 5 чи 6 осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх штурмували просто живою силою, то могли б загинути наші хлопці. Тож, завдяки тому, що у нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма силами та засобами, які є на цьому напрямку, була така кооперація ми та ССО, піхота, штурмовики. Ми отримали завдання вибити їх дронами. Ми це зробили, там їх вбили і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить.
Тобто четверо загинуло окупантів.
Да.
Тобто це фактично операція з вже зачистки тих районів, де вони там змогли просунутися.
Ну, зачистка, вибиття з позицій. Це для того, щоб захопити позиції, треба вибити. Вона вибивається, якщо це поле артилерійськими засобами, потім заходить піхота і займає позицію. Взагалі не можна казати, що територія звільнена або втрачена, якщо там є або немає ноги нашого піхотинця. Тому піхота – це штурмовики, це основні наші воїни, а все решта, я багато разів це казав, це обслуга. Отут ми обслуга тих хлопців-штурмовиків, які штурмували цей будинок.
Ми щойно бачили відео, як влучає дрон в будівлю, яку зайняли росіяни. Я собі зараз уявляю, якщо власники того будинку живі, якщо їм вдалося евакуюватися. Я розумію, що в нас триває війна, але також розумію тих людей, які бачать це відео і бачать свій будинок, і їм, напевно, боляче від того, бо гарно збудований будинок, довкола насаджені якісь туї красиві. І це, напевно, для тих людей, не напевно, а точно для тих людей це боляче, бо це означає, що повернутися до того життя, можливо, вже й не вдасться.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше. Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция.